Найшвидша машина не завжди є найшвидшою. Поза другим, чому найшвидша машина не завжди перемагає. Ми часто оцінюємо автомобілі на основі одного часу кола на трасі. Чим швидше, тим краще, вірно. Але реальність набагато складніша, ніж здається на перший погляд. Як показує досвід перегонів, найшвидший автомобіль на папері не завжди є найефективнішим і переможним у реальних умовах. Цей урок, отриманий на гоночному треку, також стосується світу дорожніх автомобілів, де компроміс і адаптивність є ключовими. Фізика проти психології, баланс потрібно знайти. Будь-який швидкісний автомобіль базується на фізичних принципах: аеродинаміка, підвіска, двигун, гальма. Інженери наполегливо працюють над оптимізацією цих компонентів для досягнення максимальної продуктивності. Однак забувати про людський фактор – величезна помилка. Як слушно зазначає Адам Адельсон, водій Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три А, найідеальніші параметри швидкості не завжди є найкращими ні для водіїв, ні для керованості чи гоночних характеристик. Який сенс? Уявіть себе на машині, яка вимагає ідеальної точності в кожному русі. Ви повинні бути ідеальними, не допускаючи жодної помилки. Це може бути виснажливим і деморалізуючим, особливо в умовах перегонів, коли адреналін і втома впливають на концентрацію. В результаті ви втратите час не через недоліки машини, а через власні помилки. Ідеальна машина повинна бути не тільки швидкою, але й передбачуваною, вселяти водієві впевненість у своїх діях. Він повинен прощати дрібні неточності і дозволяти зосередитися на стратегії та обгонах. Це баланс між продуктивністю та зручністю, між наукою та інтуїцією. Дорожні автомобілі – гра в середні. У гонках, особливо в гонках на витривалість, таких як двадцять чотири години Лемана, цей баланс стає ще важливішим. Ру Венмор, технічний директор Ламборгіні, підкреслює, що трекові тести порівнюють різницю в часі кола між найкращим і найгіршим водіями. Якщо ця різниця занадто велика, то автомобіль не підходить для широкого кола водіїв. У Лемані, де троє пілотів можуть по черзі сидіти за кермом автомобіля протягом десяти годин, необхідно знайти компроміс, який влаштовує всіх. Як каже товариш по команді Адельсона Еліот Скір, ви повинні пожертвувати одними поворотами заради інших, ви повинні пожертвувати певними годинами дня заради інших. Цей принцип також стосується дорожніх автомобілів. Виробники не можуть створити автомобіль, ідеальний для всіх водіїв і умов.
Вони змушені шукати золоту середину, яка задовольнить більшість покупців. Це означає, що високопродуктивний автомобіль може мати електронні системи, які реагують на різні зовнішні вхідні дані та дії водія, але він повинен бути налаштований для роботи на різних дорогах і трасах. Людський фактор – мистецтво суб'єктивного в об'єктивному. Як виробники досягають цього балансу? Вони використовують дані телеметрії, аналізують відео з автомобільних камер, але головне – прислухаються до думки водіїв. Як каже Адельсон, ми порівнюємо те, що ми говоримо, переглядаючи відео, і порівнюємо це з нашим відгуком. Це може бути дуже важливо. Цей процес є мистецтвом суб'єктивного в об'єктивному. Інженери намагаються об'єктивно висловити почуття водія, зрозуміти, що саме викликає дискомфорт або невпевненість. Для цього потрібні не тільки технічні знання, а й інтуїція, вміння відчувати машину. Мій досвід – адаптація до умов. Я пам'ятаю, як якось тестував спортивний автомобіль на звивистій гірській дорозі. Автомобіль був налаштований на максимальну продуктивність, жорстка підвіска, мінімальний кліренс, агресивна гума. На ідеально рівній ділянці траси вона летіла як ракета. Але як тільки дорога стала більш нерівною, машина стала некерованою. Підвіска перенесла всі коливання на кузов, кермо стало важким і малочутливим. Тоді я зрозумів, що максимальна продуктивність не завжди найкращий вибір. Я попросив інженерів трохи пом'якшити підвіску і збільшити дорожній просвіт. В результаті автомобіль став більш комфортним і керованим на нерівних дорогах, не втрачаючи при цьому ніяких характеристик. Висновок: шукайте баланс. Найшвидша машина не завжди найкраща машина. Важливо враховувати не тільки швидкість, але й керованість, комфорт, надійність і адаптованість до різних умов. Шукайте баланс між продуктивністю та зручністю, між наукою та інтуїцією. І пам'ятайте, що найкраща машина – це та, яка приносить вам задоволення від водіння. Поради щодо вибору автомобіля. Визначте свої потреби, навіщо вам машина. Для щоденної їзди, для трекових гонок, для бездоріжжя. Випробуйте автомобіль в різних умовах, спробуйте це на гладких дорогах, нерівних дорогах, мокрих дорогах, бездоріжжі. Прислухайся до своїх відчуттів, що ти відчуваєш за кермом. Вам зручно.
Ви впевнені? Не женіться за максимальною продуктивністю, шукайте баланс між продуктивністю та комфортом. Пам'ятайте, що найкраща машина – це та, яка приносить вам задоволення від водіння. Не забувайте, що автомобіль – це не просто засіб пересування, це продовження вашої особистості. Зрештою, вибір автомобіля – справа особиста. Головне, щоб він відповідав вашим потребам і приносив вам задоволення від водіння.